Водно-болотні угіддя. 2 лютого – Всесвітній день охорони водно-болотних угідь. Одне з найважливіших призначень водно-болотних угідь – це забезпечення людства прісною водою, очищення та фільтрація поверхневих вод. Міжнародне значення наших водно-болотних угідь як притулку перелітним птахам та природним умовам для їх розмноження. Водно-болотні угіддя грають чималу роль у збереженні різноманіття та екологічної рівноваги. Вони є важливим джерелом ресурсів живлення різних тварин, у тому числі червонокнижних, територією зростання рідкісних рослин і місцями для зимівлі водноплавних і навколоводних птахів. Основною метою відзначення Всесвітнього дня водно-болотних угідь є підвищення обізнаності людей щодо важливої багатовекторної ролі цих природних середовищ у нашому житті, дотримування умов раціонального використання та сприяння збереженню і відновленню екосистем, адже це необхідно як для життя людства, так і природи, як для сьогодення, так і для майбуття. Конвенція про водно-болотні угіддя, що мають міжнародне значення, головним чином як середовище існування водоплавних птахів, відома під назвою Рамсарська конвенція, за назвою міста заснування Рамсар, що в Ірані, розпочала свій відлік 2 лютого 1971 року. Україна поновила своє членство у конвенції у 1996 році. У глобальному масштабі водно-болотні угіддя є місцем зберігання зв'язаного в органічні сполуки вуглецю. Охоплюючи 3% поверхні планети, вони тримають в собі 20% вуглецю, що є в ґрунтах. Без нього рівень вуглекислого газу в атмосфері Землі був би набагато вищий, що могло б призвести до катастрофічних наслідків. Протягом багатьох років люди використовують водно-болотні угіддя у своїй господарській діяльності. Це збір різноманітних рослин, плодів, грибів, заготівля очерету, випасання худоби, рибальство, мисливство, збір води, вирощування рису. Водно-болотні угіддя забезпечують людство відновлюваними природними ресурсами для народних промислів та будівництва і опалення. Водно-болотні угіддя беруть безпосередню участь у захисті берегової лінії від ерозії та пом'якшенні впливу повеней або штормів, продукуванні будівельних матеріалів.
Крім того, водні болотні угіддя використовуються для виробництва продуктів харчування рослинного та тваринного походження, від яких залежить добробут щонайменше 1 мільярда людей в усьому світі. Водно-болотні угіддя мають значні бальнеологічні ресурси та, будучи унікальними та мальовничими природними середовищами, використовуються з рекреаційними цілями. Отже, водно-болотні угіддя є ресурсом, який має велике соціальне, економічне, культурне та наукове значення, а їх втрата є непоправною шкодою. Останні оцінки показують глобальне зниження рівня біорізноманіття. При цьому водно-болотні екосистеми зникають утричі швидше, ніж ліси. Вважається, що близько 40% світових популяцій рослин і тварин живуть і розмножуються у водно-болотних угіддях. Деякі ендемічні види можуть жити лише в межах певних водно-болотних угідь. Існування більшості видів риб та амфібій на певних стадіях життєвого циклу можливо лише у межах водно-болотних угідь. Перейдемо до переліку угідь, офіційно визнаних Рамсарською конвенцією в Одеській області. Це межиріччя Дністра і Трунчука, Картал, заплавне озеро у Ренійському районі Одеської області, озеро Кугурлуй, Кілійське гирло, Тилігульський лиман, північна частина Дністровського лиману, озеро Сасик, Кундук та система озер Шагани, Алібей, Бурнас. А наша команда вже не перший рік працює над проєктом щодо поліпшення екологічного стану Куяльницького лиману. Дякуємо за увагу!